Допомогти тим, хто потребує, та не полишити людей у скруті під час можливого блекауту – нині головне завдання. Щоб обговорити алгоритм дій у разі критичної ситуації, міський голова Руслан Марцінків провів нараду з соціальними працівниками. Вже напрацьовано низку механізмів, каже директор департаменту соцполітики Василь Симанюк. Але значна частина залежить від небайдужості пересічних громадян.
Більшість людей живе в багатоквартирних будинках, де є сусіди. Ми говорили про те, що ми, наприклад, за кожним пунктом обігріву закріпимо когось з працівників, дамо контакти, і так само, можливо, варто це пропагувати, щоб сусіди в разі, коли їм відомо будь-який пункт обігріву, могли подавати інформацію про людей, які потребують. Хтось там, хто чергує, контактує з тим працівником, який буде, скажімо, до цього пункту закріплений, тоді ми вже будемо реагувати, відповідно, дивитися, чи цю людину потрібно кудись, ну, забрати, помістити, чи знову ж таки їй приїхати щось там, ну, якісь харчі, ліки, що там потрібно.
До допомоги місцевим жителям залучають волонтерів та підприємців. Останнім мерія готова відшкодувати пальне для генераторів, якщо вони будуть використовуватись для потреб людей. Також в окремих випадках надавати і самі генератори.
Уже за дорученням міського голови ведеться підготовча робота. Ми плануємо із залученням молодих людей, волонтерів, меценатів надавати можливість харчування. Якщо вдасться нам залучити можливість пересувного генератора, то спробуємо переміщуватись по мікрорайонах, по дворах і намагатися надавати можливість зарядити акумулятори, зарядити павербанки, зарядити телефони. Також будемо з допомогою соціальних працівників відвідувати тих людей, які потрапили в скрутні життєві обставини. Розраховуємо і маємо вже повідомлення, схвальні відгуки і підтримку від бізнесу. Наприклад, мережа «Епіцентр» сказали, що вони облаштують можливість обігріву у себе.
Наразі в місті вже облаштовано сімдесят пунктів обігріву, говорить міський голова Руслан Марцінків. Планується відчинити ще двадцять п'ять-тридцять таких центрів.
У разі повного блекауту нам найважливіша ситуація – це надати допомогу людям, які є в скруті. Тобто це не завжди одинокі люди, не завжди навіть люди з інвалідністю, а іноді люди попадають в скруту із-за захворюваності, із-за того, що, наприклад, діти дуже далеко не можуть допомогти батькам. Тому дуже важливо не пропустити цю ситуацію і допомогти. І допомогти в умовах, якщо світло буде більше як двадцять чотири години відключене, і це призведе до поганого зв'язку, до поганого інтернету, і, відповідно, люди повинні отримувати допомогу. Тому ми сьогодні проговорили з соціальними працівниками, громадськими організаціями, це релігійними громадами, як ми реагуємо, як ми допомагаємо, як ми залучаємо пункти обігріву тощо.
Щоб повідомити про людей, яким потрібна допомога, мешканці громади можуть звертатися на гарячу лінію. Номери вказані на екрані. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.